Чізкейк з желе, з вишнею. Отакий красавчик у мене сьогодні вийшов. Готуємо. Для приготування чізкейку нам потрібно такі продукти: борошно, масло для замісу, а також для начинки, трошки молочка, крохмаль, творожок, сир кисломолочний, вишня, дрібка солі, яйця, цукор, сметанка. Ще ванільний цукор і готове желе для оздоблення зверху нашого чізкейку. І форма діаметром 27 см. Готуємо тісто. Зараз просіємо 350 грамів борошна. Борошно насіяла, додаю дрібку сольки. Так, трошки змішаємо нашу сіль, борошно з сіллю. Все, зараз тримо сюди масло. Масло у мене 180 грамів. Беремо і тримо прям отак обвалюємо борошно і тримо на тертушці масло. Воно гарно треться. Так, масло натерли. Масло у нас з морозилки, дуже холодне. Так, і перетираємо його в крихту. Все це діло перетираємо в крихту швиденько, щоб не нагрілося масло від рук. Так, крихта є. Зараз вбиваємо одне яйце. Яйце одне, отак є. І пару ложечок молока. Холодного теж все. Добре, тепер вимішуємо. Тісто вимісили, зібрали його в комок, дуже місити не треба, щоб воно ж не нагрілося від наших рук дуже. І зараз я його в пакет і положу в холодильник на годину. Все, тісто в пакет і в холодильник на годинку. Збираємо начинку. Так, вливаємо до миски нашої 3 яйця. Так, 150 грамів цукру. Так, ванільний цукор, пакетик. І все добре збиваємо до однорідності. Так. Так, додаємо 3 ложки сметани. Так, 3 ложки сметани є. Додаємо наш сир. Так, додали сир кисломолочний весь 700 грамів, крохмалю 20 грамів. Так, крохмаль 20 грамів. Так. І зараз ще додамо масло 70 грамів м'якого масла.
Масло у нас вже таке м'якеньке, м'якого масла. Так, все. Додамо ще трошечки дрібку солі, дрібку сольки. І все. І зараз я трошки помішаю ложкою, щоб потім збивати блендером. Трошки, щоб не летіло в різні сторони, вирівняю. Отак от. І зараз все це помішаю блендером до однорідності. Всі наші інгредієнти я збиваю погружним блендером до однорідності. Взбила блендером нашу масу. Творожна маса вийшла добра, така густенька, красива, однорідна, гарна. Все, нагріваємо духовку на 180 градусів, хай гріється. Поки приготуємо форму, змастимо її маслом. Гарно смажимо. Все, достаємо, година у нас пройшла. Зараз достаємо тісто і будемо розкачувати тісто. Тісто я дістала, і я хочу трошечки посипати стіл борошном. Трошки посиплю борошно стіл. Так, все. Розкачую. Отак, гарно він катається, розкачується, але трошечки добре, що посипала борошно. Так, я буду так крутити його. Рівномірно розкачуємо. Так, добре. Так, тісто рівномірно розкатала до одинакової її товщини. Таке воно еластичне, гарне. Зараз будемо переносити його в форму. Я його сложу отак от вдвоє. Беру форму. Так, беру нашу форму і переношу до нашої форми. Отак. Зараз розподілимо гарно по всій формі. Обріжемо ненужні бортики, ненужне тісто, те, що нам не треба, те, що виглядає. Отак, гарненько. Ну, тоненьке таке, не дуже товсте. Товсте не треба нам тісто. Так, все гарно розподілимо його. Так, я його гарно розподілила. Тепер зріжемо оці тісто, те, що не треба нам висить по всьому колу. Так, добре обрізали. Зараз вильємо масу сиркову, виливаємо. О, яка вона гарна. Так, зараз вирівняю.
Все. Так, розподілили ми сиркову масу по нашій формі, по нашому тісту. Бортики з тіста у нас височенькі, але нічого страшного, у мене ще вишня і ще ж желе. Все, в духовку на 180 градусів на годину. Випікаємо. Пройшла година, вимикаємо нашу духовку і хай остиває. Залишаємо в духовці до остивання духовки і нашого чизкейка. Він так гарно піднявся, такий гарний получився. Все, залишаємо до повного охолодження. До повного охолодження духовки, а потім достанемо його з духовки і ще він буде стояти, охолоджуватися, стабілізуватися при кімнатній температурі. Я достала з духовки. Зараз охолоджується вона вже на плиті у мене. Буду зараз готувати желе. Так, робимо желе по інструкції, указаній на упаковці. Все ретельно перемішаємо і все. Хай охолоджується. Пахне вишенькою. Вже вихололо наше желе. Я хочу трошечки, отак от, трошки перший слой, чи як сказати, перший шар, я трошки намочу желе. Отак. І тепер розложу вишню. Так, і вишню. Так. Розкидаємо вишню так гарно. Вона в мене без кісточок, з морозилки. Це прошлогодній запас вже останній, останній. Так, розкладаємо вишеньку. Розложила я всю вишню, тепер трошечки буду підливати желе. І зараз поставлю до холодильника. Все, боже, яка красота! Яка красота! Боже, дай Бог, щоб все вийшло добре. Чізкейк я достала з холодильника. Був він в мене там 3 години. Можна, може, і більше. Зараз подивлюся, як застив. Ну, він застив, але, може, ще не дуже застив, то іще поставлю. Так, виймаю. Сподіваюся, що все добре. <laughs> Що все добре. Так, ой, який він гарний. Який він гарний. Боже, як я переживала, що він буде. Ой, дивіться, який він гарнезний мій чизкейк. Так, зараз переложимо. Ага, і він добре перелажується. Зараз отріжемо кусочок і подивимося, як він всередині. Який він всередині. Так, беру тарілочку і відрізаю.
Так, відрізаю. Він, звісно, трошечки задубів в холодильнику, але як постоє, буде все добре. На столі як постоє, <laughs> то буде все добре. Так, знизу я подивилася, він гарно пропікся. Зараз достану так, ложку велику і достану кусочок. Так, кусочок. А ну-ка. Ой, Боже. Ой, який він гарний. Так, дивіться, який він гарний. Не бачу вас. Гарнезний. І сир гарний, тоненьке тістечко, і застивше желе. Ось такий, ага, зараз я покажу внизу, який він. Внизу. Отакий він, дивіться, внизу. Гарно пропікся, не підгорів, все, години достатньо, щоб йому випікатися. Години достатньо. Не менше. І от такий він. От такий він гарнезний. І ще й тут покажу. От такий у нас сьогодні чізкейк. Готуйте. Дякую вам за увагу. Що забула сказати, який, може, нюанс упустила, звиняйте, напишу, що вспомню <laughs> в описі, добавлю. Дякую за увагу. Всім приємного перегляду. Всім приємного перегляду. До побачення, до нових зустрічей.